Вітання, друзі! Ось коротке відео, чому саме курс і не індивідуальне заняття буде для вас кращим вибором. Отже, порівнюємо перший пункт – ціна. Коли ми говоримо про ціну індивідуального заняття зі мною чи там в майбутньому з моїми колегами, то ця вартість буде стартувати з колегами від п'ятнадцяти-двадцяти євро, зі мною від п'ятдесяти євро. Я не думаю, що це буде для вас окей. Тому з такою метою я розробила таку програму, де ви нічого не втрачаєте, а платите всього-навсього десяту частину вартості цього заняття. Десяту, ви собі уявляєте? Тобто, що ви маєте на виході? Ви маєте повноцінний план, ви маєте, по суті, мій індивідуальний урок, але ви його отримуєте у відео, яке я вам знімаю, і все пояснення даю, як працювати. Ви маєте чек-лист, що за чим виконувати, ви маєте зворотній зв'язок вчителя, який вам коригує помилки в письмі, в говорінні і так далі, бо дуже багато також усних різних завдань. І крім того, у вас є розмовна практика, розмовний клуб раз в тиждень по тому, що ви вивчаєте. Це є безперервне навчання. Якщо ви готові інвестувати свій час у свій розвиток, мінімум годинка в день, тоді на виході за рік ви будете мати з нуля бе один такий плюс, так? Тоді можна переходити до академічних рівнів бе два і це один. Не інакше. Тому ціна, структура і бажання працювати. Тоді у вас все вийде.